Раді бачити вас на нашому YouTube каналі торгової марки Схід. Сьогодні хочемо вам представити нашу нову одиницю в нашому модельному ряду Борін з пружинними стійками. В нашому модельному ряді з'явилась дискова барана шириною захвату 3,6 метрів з дисками Super Sharp. Ця дискова барана. Діриною захвату 3,6 метрів, оснащена дисками супершат. За бажанням, ви можете замовити таку саму дискову борону, але оснащену дисками громашним. Ця борона дозволяє виконувати обробіток ґрунту на глибину до 12 см. Регулювання глибини здійснюється опорними катками в задній частині перестановкою даного пальця, а в передній частині виставляється паралель. Відносно ґрунту за допомогою стяжного гвинта. Під'єднання до трактора двохточкове за допомогою поперечної балки. На даному модельному ряду дискових борін з пружинними стойками ми встановлюємо стійку італійського виробника Янча. Корпус підшипників не обслуговуємо. Чому саме диски супершар, адже вони краще рубають пожнимні залишки, що залишаються на полі. Каточки, як завжди для наших дискових варін, виготовлені з ціннотянутої труби. Підшипники обслуговувані плаваючі, а вісі змінні. Хочу трошки додати основних технічних характеристиків. 28 робочих органів, прихочуючі катки діаметром 400 мм. Маса даної борони 1 тонна 650 кг. Габаритна ширина 3 метри 850 мм. Довжина 4 метри 650 мм та висота в транспортному положенні 1 метр 500 мм. Зацікавила дана барана, Звертайтеся до відділу продажів торгової марки Схід. Ми вам допоможемо, проконсультуємо та підберемо найкращу борону під ваш трактор, адже даний модельний ряд налічує дискові борони шириною захвату від 2,1 метра і до 10 метрів.